Доброго ранку, я з України. Зараз знаходжусь в Сполучених Штатах і готую сніданки з американських продуктів. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Сьогодні кольорова капуста, запечена зі спеціями в мікрохвильовій печці. Далі ще одна капуста зеленого кольору. Те ж саме, окремо, але запікалася з різними-різними спеціями. Під час того, як вона запікалася, потроху змащувалась поверхня цієї капусти олією. Одна і друга. Далі котлета. Котлета м'ясна, звичайна. Використовувався індюшиний фарш. Як готувалася котлета? Значить, брався фарш, до нього додавалися яйця, розмочений білий хліб в молоці, трошки йогурту. Далі гриби печериці, дрібно посічені, цибуля, ріпчата біла цибуля і дуже багато різноманітних спецій. Сіль теж в тому числі. Цей перці, білий, червоний, чорний перець, паприка, куркума і так далі. Тобто це вже питання смаків, кому які спеції подобаються. Ну, ось такий у мене сьогодні сніданок. Овочі та м'ясо, м'ясні продукти, такі як котлета. Жарилася котлета на сковороді, дуже-дуже мало олії додавалося рослинної. А щоб вона була сочною, м'якою, в кінці жарки трошки додавалось води. Вода випарувалась, а котлета залишилася м'якою та сочною. Щоб овочі не були підсушені, теж можна додавати потрошку. У той противень, де ви засмага... де, де ви виклали цю капусту, або молочка, або олійки, або навіть води. І у вас вона буде не сухою, а ще бажано прикривати кришкою. Так буде надійніше. Капуста та будь-які овочі будуть м'якими.
Не шкодуйте спецій, робіть свою їжу яскравою за різними смаками. Запиватиму кавою з молоком. Традиційно зранку кава з молоком. Пів чашки, може трошки більше чорної кави, нерозчинної, меленої. І до неї додається молоко. Молоко можна брати різне. Різної жирності і різне взагалі молоко. Я беру соєве молоко з солодким присмаком. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Бажаю вам смачного, доброго настрою, гарного дня! Хай вам завжди смакує! Зустрінемось дуже ж скоро. До побачення!